Да, тут мене велике.
Одне велике, саме менше, де самка саме?
Самка вон до саме пішов.
Ні, маленьке.
Так.
Пішов.
Василій.
Ти куди чешеш? Хто тобі тут що дає?
Я тобі свої праники не дам.
Вийшли з Веронікою на рибалочку. Вероніка тільки не знаємо, що нам робити. Чи <laughs> на рибу дивитися, чи на лебедів, які вон збоку взяли, просто вийшли. Вийшли всі на берег. <laughs> І батьки, і малеча. Не бояться нічого абсолютно. Он люди їдуть, мотоблок, а вони стоять. Хоч би що. Який класний дощик. Десь Вероніка поїхала по плащики. Уже у нас у відеречку два карасики. Лебеді собі біля нас пасуться, відпочивають. <laughs> Концерт. Добре, що не б'ються. Зараз з цієї сторони, напевне, що випливуть каченята. Я чую, як вони попискують там. О, випливло, одне випливло. А це вони тут ось усі в кущиках, у вербах. Дивіться, яке одненьке. Яке воно миле. Пливе сюди до лебедів. Лебеденя одне вже зійшло на воду. І воно туди. Так, ще одне випливає. Так цікаво, вони відпливають від кущів, обпливають поплавок. <laughs> І далі повертають. Там має бути ще. Вода звідти хлюпочеться, значить, там є ще. Не знаю стільки.
О, є Вероніка з плащиками. Два.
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 Последніх.
О, то добре, що встигла. Давай, розкладай. Дивись, думають, що це ти їм щось привезла. Диви, вже зараз будуть йти. Так, нас тут мало до бійки не доходить. Ми плащики розпаковуємо, а він думає, що ми їм щось маємо давати. А киш, ото то звик.
Ти.
Кш.
Де? Йди отсюда.
Поки ми тут з лебедями воюємо, вчепився карасик. Встигла витягнути. Третій. Ні, ну він, Васька, цей наглий. У мене таке враження, що він зараз он піде по хатах біля ставка пшеницю їсти. Топає і топає десь. Пішли гусі в огороди. Я думала, вони в городи, а вони таке туди ближче до людей. Там їх, мабуть, підгодовують.
Може, баба Оля.
Мабуть, тітка Оля щось насипає їм. А в нас, до речі, вже чет... четверо, чотири, <laughs> чотири карасики. І дощ не перестає, а ми такі в плащиках сидимо.
Пані. За що ми
Заспівали б я рибачка, ти рибака, так виходить, дві рибачки. І десь ще он з тієї сторони.
тіло?
<laughs> Ще якийсь рибак теж у плащику синьому.
О, дивися, що
Ну, відколи ми, від, відтоді він там є.
посягай.
Скоро десь ще Юра під'їде. Думаю, що за спиною хлопає? А це банда назад чеше. А які вони смішні. <laughs> Кляп, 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 кляп. Вероніка зловила. А, яка рада.
Та я рада.
<laughs> Ото лапацончика Вероніка зловила. О, який класний. Що, відчула який?
Не то, що не то, що то відрім.
Там скидав.
Чуть тако в бік.
Плітка перестала. Ні разу я тут плітки не зловив.
Я.
І щоб хоч тобі хоч трошки дощик втихнув.
Ти ж на рибу дощем ішла.
Ну да, Вероніка, Вероніка, в тебе клює, Вероніка.
Все не потонуло.
Що, Вероніка?
Ви.
Потопило, повело, обмануло і не взяло.
Ви, та чого воно так шептає?
Ти зарання потягнула.
Поспішила.
Підтопило, повело, обмануло і не взяло. Що що можу сказати? Я себе третє.
Якраз закидати і кінця було. І якраз в те саме місце.
Так. Ми, походу, маленьке відеречко геть взяли. Вже ж тут двадцять є, мабуть.
Нема.
Ні.
Не, я считав.
Мені здається, що є.
Там сімнадцять з половиною чи вісімнадцять?
<laughs> сімнадцять з половиною. Половина цілко була.
Мене.
Наташ.
Юра, а куцу. То ти поліз. А, ти рахуєш? двадцять одна. А скільки?
Я вгадай?
дев'ятнадцять.
сімнадцять.
двадцять п'ять.
Ну,
двадцять чотири.
ні.
То скільки?
Вгадай, бачиш?
шістнадцять.
Ні.
Ай, господи.
Більше.
двадцять п'ять?
Менше.
двадцять чотири?
Менше.
двадцять три.
двадцять два?
Да.
двадцять два.
Води треба туди налити. У відро, мабуть, налий води. Набери на відро води, це здорове.
А ти тоді де будеш сидіти?
Я туди, мабуть, піду.
На лавочку?
Да, бо мені тут тяжко.
Набирай, Вероніка, відро води, бо.
Якраз так, оп, чи є. Так. Ой, боже, зараз я буду в воді.
Давай, легенько, помаленьку.
Не капай під руку.
Я туди.
І під ноги. Ой, боже. А що воно не?
А це опаришем. Були повтікали.
Може, з пакета перелити?
Вероніка, треба, да, цю виливай, це ти якось набрала трохи цегої, разнуватої.
Я сюди зараз буду туди.
Давай, пробуй туди легенько.
Ой, тут мене і так стрибати тут воно.
Ти давай, бо ще хоч би зараз тебе не тянули.
Я боже, це я помню.
О, то це багато, виливай.
А яка вона тепленька?
Тепла?
Гаряча.
Давай мені якось легенько подавай,
Я як маленька подаю.
а тоді сама будеш вибиратися. Давай, давай. От.
Ой, боже.
Висипай.
Така тепленька.
О, ота. А чо разом з водою відро риби?
Треба трошки.
Пролетівся і поплив назад.
Так, що йому робити?
<laughs> Розімняв крила.
Диви, як сипається поплавки поверну.
Дивимось. Мовчить. У, геть, погода портиться. Але ми не здаємось. Додому ще не збираємось, Вероніка.
Я по татові поплавки.
Так, мої будуть зараз вдягатися, перевдягатися, але додому не йдемо.
Я теж вдома перевдінуся.
Дощик не втихає. Але таким дощиком і риба не грається. Не смикається, як має, то вже хапає. Так, пливе сімейство знов. <laughs> Де вони були? Десь в городах їли. Так, Юра в мене щось там цупить. А ну. О, є, карась, є. Оп, оп. <laughs> Ой, полеж, Наташка, подивися відео підписників якесь. Ні. Хіба полежиш, це ж рибалка.
Двадцять п'ятий. Ой, давай вдягайся. Ой, трішки дощ втих. Чудики появились. Лиски, чи чирки, тато каже, як вони, лиски. Рибаки на ставку появились. Ще крім нас.
Плаває льолік, німий і кум.
<laughs> Мама. Лиска. А, то там ще мама і тата лиска, дві дорослі які.
Це старі.
Да, Вероніки клює, зараз Вероніка витягне окленя.
А вона вже другий раз чіпає.
Петя Юрій каву купив. О, а Вероніка <laughs> зловила. Що я сказала? Петя Юрій каву привіз, а не купив, а Вероніка зловила. двадцять восьмий. двадцять восьмий.
Все. Очіплюся.
Позбиралася малеча, докупи пливе. І знову дощ пускається. В принципі, він то й не переставав, але просто сильніший пускається. О, і в мене клює. <laughs> Юра вже каченят кличе, ціпа, ціпа, ціпа. Вероніка, нормальні люди лежать в хаті, п'ють теплий чай, їдять смаколики.
М.
Ти мені скажи, чому ми не такі, як всі?
Ну, цей дядько теж не такий, як ми. Ой, не такий, як всі.
<laughs>
Такі, як ми.
Казав тато, бо так не цікаво, правда?
Мгм. Ну, все, потопило, повело, обмануло і пішло.
Угу.
Там за мене нічого немає, навірно.
Тато щось там витягнув чи ні? Щось я не побачила.
Якби блукав, ми там відра не.
Обманув.
А, в Юри теж обмануло, повело і не взяло. <laughs> Все, напевно, що будемо збиратися додому. тридцять карасиків ми таки зловили, три десятки, що ви собі думаєте? Вітер зірвався, не поймеш, з якої сторони він. З якої сторони він що куди крутить. І дощ таки не перестає. Тому, казав Юра, я вже закинув останній раз. І щось вже не так клює, як клювало. Напевно, що зберемося додому таки. Ну, все, рішення прийнято. Юра гукнув, чи тридцять є, кажу йому є. Бачу, він почав змотуватися. Тому ось такий у нас сьогодні чудовий дощовий день на рибалці, на риболовлі. Вероніка уже велосипедом поїхала, а ми зараз в машину і доганяємо. Ну, Вероніка в мене молодчинка сьогодні. Проміняти день в хаті в телефоні на дощову риболовлю. Я такого не очікувала. Молодець. Вся в маму, до речі. Для мене це найкращий відпочинок, якщо чесно. Ой, ой, ой. А, я що зловила тридцять першого? <laughs> тридцять перший. Клас. Вообще клас.